Вправа 1103. Знайдіть середнє арифметичне чисел. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося. У першому завданні у нас 10,3 і 9,1. Ну що ж, знаходимо суму і ділимо на кількість. Записуємо. Треба 10,3 додати 9,1, ну і поділити на 2. І це дорівнює. 10 плюс 9 це буде 19 цілих, а 3 десятих плюс 1 десята це буде 4 десятих. Так, і треба розділити на 2. І це дорівнює. Ну що ж, як тут можна поділити? Можна, звичайно, куточком, але можемо записати 19,4 як 20 відняти 0,6. І все це треба поділити на 2. І це дорівнює. Тому тоді ми можемо 20 поділити на 2, відняти 0,6, що ділиться на 2. І це дорівнює 20, що ділиться на 2, це буде 10. Відняти 0,6, що ділиться на 2, це буде 0,3. Ну і різниця у нас дорівнює тоді 9,7. Є? Тобто виходить, що середнє арифметичне чисел 10,3 і 9,1 це 9,7. Переходимо до другого завдання. Отже, треба знайти середнє арифметичне чисел 2,8, 16,9 і 22. Ну що ж, давайте будемо знаходити. Знаходимо суму, це буде 2,8, додати 16,9 і додати 22. Так, і ділимо на кількість, в даному випадку у нас 3 числа. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати в стовпчик. Записуємо 2,8, додати 16,9 і додати 22. Додаємо. Ну що ж, тут дописуємо 0 після коми, щоб додали. Так, 8 плюс 9 це 17, 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 плюс 2 плюс 2 це 10, плюс 1 це 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 1 це 3, плюс 1 це 4. Ставимо кому і записуємо, що сума в нас дорівнює 41,7. Ну що ж, ділимо тоді на 3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо тоді 41,7. Що ділиться? Що ділиться на 3. 4 ділимо на 3, це буде 1. 1 на 3 це 3. Віднімаємо.
4 мінус 3 – це 1, зносимо одиницю. 11 ділимо на 3, це буде 3. 3 на 3 – це 9. Віднімаємо. 11 мінус 9 – це 2. Вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас 13. Зносимо 7. 27 ділимо на 3, це буде 9. 3 на 9 – це 27. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас тоді дорівнює 13,9. Так? Тобто середнє арифметичне чисел 2,8, 16,9 і 22 дорівнює 13,9. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середньоарифметичного чисел. На цьому вправу завершено.